Через посилення обстрілів з боку російських військ на Донеччині розширили перелік населених пунктів, де вводять примусову евакуацію родин з дітьми. Рішення обласна влада ухвалила по Комарській та Криворізькій громадах. Там проживає більше сотні дітей. Напередодні малечу евакуювали з Покровської громади Донецької області. Про те, як і хто рятує мирних людей з-під російських обстрілів, буду говорити з членом екіпажу «Білий Янгол», інспектором відділу комунікації поліції Донецької області Павлом Дяченком. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава!
Розкажіть нам, де нині працюють екіпажі «Білий Янгол», з яких населених пунктів проводять евакуацію?
Ну, працюють по всій території Донецької області. У нас декілька груп екіпажів Білого Янголу. Працюють, звісно, на найгарячіших напрямках. І що стосується евакуаційних заходів, то на території Донецької області можна сказати так, що евакуація проходить 24/7.
Ви рахували за ці роки повномасштабної війни, от 3 роки, скільки вдалося вивезти людей?
Ну, безпосередньо евакуаційними групами Білого Янголу це більше 10 тисяч осіб, з них більше тисячі дітей. Це от тільки групи поліції. Але ж слід зазначити, що в евакуаційних заходах приймають участь ну, наряду з Білими Янголами ще й патрульна поліція, ДСНС, військові адміністрації. Тобто бувають такі випадки, коли проводиться комплекс заходів, от як у нас було і в Бахмуті, як у нас було і в Торецьку. Тобто дуже масштабно залучалися евакуаційні групи, і на той час бували такі дні, що вивозили тільки за світловий день, це там зранку до вечора по 150, по 200 осіб.
А от за умов нинішніх обстрілів, коли краще вивозити, наприклад, і наскільки це складно, вночі чи по світлому, як то кажуть, вдень?
Ну, звісно, це все передбачає процес планування. Тобто потрібно мати розуміння, як можна заїхати в той чи інший населений пункт, в який час доби, тобто в яку навіть, скажімо так, до уваги приймаються погодні умови. Тобто війна трішечки змінилась, ворог активно застосовує ударні FPV-дрони, наносить удари по евакуаційних транспортних засобах, наносить удари по цивільних транспортних засобах. І тому, враховуючи всі ці обставини, потрібно також це все планувати і розуміти, як, коли, і можна заїхати, де знайти людей і як це зробити якомога безпечніше.
Чи часто доводиться вам вмовляти людей виїжджати, чи навпаки, вони самі намагаються вийти на зв'язок, тим більше, що я знаю, більшість з членів екіпажів «Білого Янголу» – це місцеві жителі. От, і напевно, що у багатьох жителів Донецької області ваші мобільні телефони є номери.
Ну, звісно, у нас службові телефонні номери за кожним напрямком. Але ж є такі випадки, коли в населеному пункті немає світла, немає води, немає газу, немає зв'язку. Тобто це все від обстрілів російських, звісно, тому що знищена інфраструктура і руйнується постійно. Доводиться вмовляти, але це переважно такі категорії, коли за людей просять родичі. Тобто рідні телефонують нам, кажуть, ну поїдьте, заберіть там або сестру, або мати, або батька, з ними вже давно немає зв'язку. І от випадок, от як ви зараз показуєте, транслюєте, це да, одна з останніх подій. Це такий дієвий механізм, який ми вже, він вже напрацьований, коли ми просимо рідних записати відеозвернення. Таке невеличке відеозвернення, щоб показати людині. І от просила за цю жіночку її сестра, вона начебто й не збиралась виїжджати, але коли показали відео, коли сестра до неї звертається, коли розказує, що є де жити, що її ніхто не покине, жінка погодилась і вже зараз перебуває в нормальних умовах у своєї рідної сестри. Це все спрацьовано, зроблено за допомогою от наших евакуаційних груп, волонтерів, які потім доставили далі жінку, і поліції Хмельниччині вони там зустріли, передали, ну так умовно, да, скажімо, передали до рідної людини. І оце як приклад можна сказати, що це дійсно позитивний момент, і це можна показати, що люди не залишаються на самоті. Тобто ми, як поліція, як всі евакуаційні групи, докладаємо максимум зусиль, щоб люди не залишались в біді. І, звісно, як окрема категорія – це родини з дітьми. Це робота в рамках примусової евакуації, обов'язкової. Коли запроваджуються такі етапи, визначається військовою адміністрацією обласної чи населені пункти, проводимо профілактичну роботу, роз'яснюємо необхідність евакуації і ну, доводимо через приклади. На жаль, ми маємо такі приклади на території Донецької області, коли у нас гинули і травмувалися діти. Це ну, просто недопустимо, це неможливо такого бути. І от навіть розказуючи такі ситуації, даємо людям розуміння, що знаходитись, особливо в населених пунктах, ну це там селища, міста, які в безпосередній близькості до лінії бойових дій, що знаходитись там не потрібно.
Ну, я так бачу, що поєднуєте в собі навички і військових, і рятувальників, і психологів, і, напевно, що і в чомусь і як медики. Чи були випадки, коли ви вивозили людей, а росіяни, як ви казали, що FPV-дронами атакують, такі сафарі роблять на цивільних, і надавати медичну допомогу пораненим? Можливо, були такі випадки, коли обстріли?
Звісно, і це ж не тільки у нас проходять евакуаційні заходи, що просто людину приїхав, там забрав і вивіз в інше місце. Це і виїзда на поранених. Це у нас і парамедики поліції займаються, звісно, і білі янголи. Всі пройшли необхідні тренінги. Дуже багато випадків, коли це от і Курахівський напрямок, коли там хлопці надавали допомогу і пораненим людям, і з травматичними ампутаціями кінцівок були поранені. Тобто, ну, будь-які елементи допомоги, і вже потім передають, виїжджають на умовну відстань, передають медичним працівникам, де людей потім доставляють до медичних закладів. Тобто таких ситуацій дуже багато, тому що ворог б'є нещадно, б'є зі всіх видів озброєння, застосовує ці, ну, доволі жахливі керовані авіабомби, це потужний такий вибух, величезні руйнування, застосовує реактивні системи залпового вогню, наносить удари дронами як по цивільних автівках, так і по евакуаційних екіпажах. У нас був випадок, це була евакуація в Кураховому. Екіпаж поїхав забирати, екіпаж «Білого Янгола» поїхав забирати поранену жінку і чоловіка. Вони тільки вийшли з приватного будинку, перший удар біля автівки. Вони запригнули в машину, почали їхати, однак транспорт отримав механічні пошкодження і далі неможливо їхати. І коли хлопці вибігли з цивільними в недобудову, ну так пошкоджений будинок там поруч був, сховатись, то росіяни, по-перше, що зробили? Вони знищили транспорт, знищили, добили машину і вже потім почали прицільно робити скиди та застосовувати дрони, намагаючись вбити їх в цьому будинку. Однак спрацювали потужно, спрацювали все чітко і злагоджено, вдалося і безпосередньо самим поліцейським евакуюватись, і забрати всі тих же цивільних, за якими вони приїхали.
Пане Павле, я вам дякую за вашу службу, за вашу роботу і вашим побратимам, і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, член екіпажу «Білий янгол».